Сьогодні ми поговоримо про те, про що не говорять, або про те, про що розповідають неправду, або про те, про що говорять не всю правду, про рівність чоловіків і жінок в Україні, тобто про те, чого немає. Отже, слідкуйте за думкою. Робота. Чи рівні можливості влаштуватися на роботу та отримувати рівну із чоловіками зарплату? Експерти кажуть – ні.
За все годы независимости Украины средняя заработная, среднегодовая заработная плата женщин и мужчин э, была на тридцать процентов, женщин была на тридцать процентов меньше, чем мужчин. От этого тоже никуда. Это государственная статистика.
А ще її скорочують за вагітність і народження дітей, в обхід закону.
Працедавці можуть обходити ці норми, і вони їх обходять. Вони можуть обходити їх, наприклад, домовляючись при прийомі на роботу, беручи дівчину на роботу, спеціально обумовлюючи, що стільки-то років вона зобов'язується не ставати матір'ю. Помітивши небажану для працедавця вагітність, можна задіяти схеми скорочення її, ну, з низки приводів, тобто важелі до цього скорочення виключно в руках працедавця, і працівниця не буде захищеною.
Після роботи вона квапиться додому. В руках повні торби, треба приготувати їсти. А ще встигнути побути з дитиною, перевірити уроки, дізнатися, як справи. Він іде додому. Прийшов, подали їсти, помили за ним посуд.
Дуже дражливою, як виявили уже наші дослідження Київського інституту гендерних досліджень, в якому я також працюю, дуже дражливою є сфера побуту і розподілу сімейних обов'язків у українських сім'ях, які є так званими двокар'єрними, тобто зазвичай і чоловік, і дружина працюють по повному робочому дню.
Копнемо ще глибше і виявимо цікаві факти щодо прав власності на майно.
Собственностью девяносто девять процентов всей материальной собственности, движимой и недвижимой, в мире находится в руках мужчин. Только один процент в руках женщин.
Юридична нерівність іноді прихована, а іноді відверто зустрічається і тут, і там. Після розлучення батько часто густо не може бачити власну дитину. А ще жінки мають право на так звану допомогу при втраті годувальника. Чоловіки ж такого права не мають. За законом. Так само байдужі закони до здоров'я чоловіків.
Основные количество ВИЧ-инфицированных – это мужчины. Основное количество наркопотребителей – это мужчины. Основное количество алкоголиков – это мужчины. Лиц, перенесших инфекции или болезни, передаваемые половым путем – это мужчины. И поэтому, конечно, вот гендерный компонент, он играет непосредственную роль. Я считаю, что и общественные организации, правительства должны больше внимания уделять здоровью мужчин в вопросах ВИЧ-СПИДа, как и вообще здоровью мужчин, потому что они живут в этой стране короче женщин на двенадцать-пятнадцать лет примерно.
Ну і про політику. Подивимося, приміром, на український парламент. Навіть не варто підраховувати, щоб побачити, жінок мало. Чоловіків у Верховній Раді зараз майже дев'яносто два відсотки, хоча частка жінок в Україні більше половини – п'ятдесят чотири відсотки.
Сейчас мужчины не воспринимают женщин не потому, что они в душе там против них или нет. Просто власть так просто никто никому не отдает. Власть надо <laughs> завоевывать. И э, никто не хочет поступиться своим местом министерским, никто не поступится местом в парламенте. И, э, и такое в мужском социуме такая поддержка не пропустить женщин в ряды.
Проблема рівності від кухні до парламенту. І найболючіше те, що цю проблему не вирішують ні на кухні, ні у парламенті.
Ну, можливо, мені дуже повезло, бо я не відчувала на собі ніякого гноблення, ніякого приниження, ніяких зверхніх ставлень до мене чоловіків. От, але я знаю, що, можливо, проблема така існує. Але ця проблема, я б її переформулювала. У нас навпаки гнобленими зараз є чоловіки.
Вона не феміністка. Вона не за рівність у такому вигляді, як, приміром, жінка усюди принципово сама за себе розраховується у кафе, сама подає собі пальто і сама запалює цигарку. І за чоловічий поцілунок у щічку не подає на нього до суду за сексуальне домагання. Вона за нормальні стосунки між чоловіком і жінкою, за рівність у роботі, побуті і можливостях. Знайомтеся, письменниця і головний редактор не тільки жіночого журналу «Караван історій Україна» Ірен Роздобудько.
Я думаю, що у нас насправді з чоловіками катастрофа. Якщо вони хочуть знайти роботу, вони не хочуть починати з меншої роботи. Я дуже багато знаю таких чоловіків, які, яким краще сидіти вдома, нічого не робити, ніж піти там розвантажити вагон, хоча б почати з цього, а потім йти далі, далі по якихось сходинках підніматися. А жінка ніколи не падає корона, якщо вона Стане за свого там, вийде з офісу, якщо там буде звільнення, чи що, вона піде, помиє підлогу, тому що їй треба годувати свою дитину. А от у чоловіків більше такого, ну, якогось гонору, йому краще лежати і нічого не робити, ніж е, з чогось почати.
Отже, ніхто інший не винен у тому, що жінка тягне важкого воза роботи, побуту та дітей, як сама жінка. Так вважає Ірен. Чи хтось із вас погодиться із цим, шановні жінки? Чи впізнаєте ви себе у занадто лояльному, ні, краще сказати, занадто байдужому ставленні до чоловіків, до сина, чоловіка чи просто друга?
У мене є там подруги, в неї, наприклад, дівчинка і хлопчик в родині. Так дівчинка вже має дві освіти, дівчинка сама пішла, влаштувалась на одну роботу, попрацювавши там, влаштувалась на іншу, а хлопчик досі сидить і просить маму двадцять гривень, щоб повезти свою дівчину кудись в кав'ярню чи на дискотеку. І, до речі, і мама ставиться до цього з розумінням. Тобто за дівчинку вона не хвилюється, бо дівчинка і так проб'ється, бо вона, ну, живуча така. А хлопчика треба опікувати там до тридцяти років. І таких прикладів зараз дуже багато. Я думаю, що це наша вина жінок. жінок. Ми занадто багато на себе беремо.
Усе починається із сім'ї, переконана Ірен. Сама жінка виховує чоловіка бути слабким, причому підсвідомо, а потім сама ж страждає від того. Як приклад, Ірен показує нам редакцію журналу. В кімнатах переважно жінки, і зовсім не тому, що журнал нібито вважається жіночим. Караван історій, навпаки, розрахований на широкий загал. Просто чоловіків тут менше, тут треба багато працювати.
Я думаю, щось треба робити з жінками. Щось треба міняти в свідомості жінок, щоб вони, можливо, були трошки слабкішими. Бо є дуже розумні жінки, які проживають дуже щасливе життя. Коли чоловік приходить з роботи, він не сідає читати газету, вона не стоїть за спиною, не подає борщика, каже, ти знаєш, я так втомилась. І вона така вальяжна, красива, що він одразу кидається їй подавати цей борщик і робити каву. Тому проблема в жінках. Треба бути слабкішими.
Люди живуть на землі близько сорока п'яти тисяч років. А системі цінностей, яка відняла у жінок права підіймати очі, конструювати машини та самим вибирати свого правителя, тобто патріархату, лише три тисячі. Тобто період матріархату тривав у тринадцять разів довше. В який історичний момент жінки стали другорядними у порівнянні з чоловіками? Чому вони втратили свою впливовість, точно сьогодні не скаже жоден науковець. Зокрема, в Україні неможливо знайти історика, котрий би фахово займався цією проблемою. Існують тільки припущення.
Українське суспільство, воно зазнавало весь час постійних втрат протягом першої половини двадцятого сторіччя. Це Перша світова війна, це громадянська війна, це роки терору, а, е, який спрямовувався переважно на чоловіків, тому що чоловіки були задіяні в публічній сфері, тобто вони були тією елітою, яку слід було, ну, прибирати а, з суспільної арени. Голодомором, який торкнувся усіх демографічних груп українського населення і доходив в південно-схід, в пів-, на південному сході доходив до сімдесяти відсотків втрат населення. Друга світова війна, так би мовити, поставила, вона була останньою значною подією цієї постійних людських втрат, яких зазнавала Україна, чи територія України. А е, загалом є дуже чіткий зв'язок між такими втратами і гендерними диспропорціями, які потім виникають.
Задекларовану у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році рівність чоловіків та жінок у країні рад експерти також оцінюють неоднозначно.
Но когда этот шаблон такой теоретического равенства, можно сказать, был достигнут, оказалось, что фактическое положение вещей совсем иное, что женщины и мужчины оказались вне, вне тех условий и не имели тех возможностей, которые имели мужчины для достижения своих целей, которые они перед собой ставили.
У численних інтерв'ю він ніколи не розповідає про власне сімейне життя. Утім, для нашої програми ми попросили відкрити таємницю, і нам це трішечки вдалося.
В, в мене мала б панувати патріархальна атмосфера в зв'язку з тим, що я патріарх, але я патріарх Бубабу, тому це всерйоз не сприймайте. Е, ні, ми намагаємося, ну, по-перше, е, ми ось уже скоро буде двадцять п'ять років, як чоловік і дружина, і е, це, очевидно, вже достатньо такий довгий відтинок часу для того, щоб сказати, що е, в нас переважає партнерство, власне кажучи, воно е, домінує е, в наших стосунках.
Смак до свободи кожної людини і рівності всіх чи не основний лейтмотив творчості Юрія Андруховича. Два роки тому у німецькому місті Оснабрюк письменник отримав премію імені Ремарка саме за те, що пропагує своєю творчістю звільнення людини від будь-яких моделей гноблення. У власному сімейному житті Андрухович користується тією ж філософією.
Партнерство це полягає, ну, напевно, в засадничій рівності. Не може бути хтось головніший, а хтось другорядніший, так би мовити. І полягає в тому, щоб своєчасно допомогти іншому. Для мене Якби це не, взагалі не, не питання і не проблема, тому що, мабуть, це десь закладено вже так в давнішій родинній традиції, в родинній лінії.
Поет, письменник, перекладач Юрій Андрухович зараз надзвичайно популярний у Європі. Його твори перекладено і видано у Польщі, Німеччині, Канаді, Угорщині, Фінляндії, США, Швеції та Росії. Андрухович переконаний, Україна – європейська країна з давніми демократичними цінностями. Цю ідею він активно просуває у Європі і болісно ставиться до відмежування Європи від України. Однак щиро визнає, до рівності чоловіків і жінок за європейським принципом нам ще далеко.
Насправді, на мій погляд, у нашій країні ці можливості є ще далеко не рівними, не однаковими. Ну і тут можна, безумовно, вдаватися до переліку якихось певних соціальних чи навіть політичних причин. Я думаю, найголовніша з них полягає в тому, що ми маємо досить серйозні проблеми з таким от ще пострадянським баластом, які поєднуються, ну, скажімо так, з таким цілим східнослов'янсько-православним комплексом.
Андрухович впевнений, зміни потрібні, але тут же зазначає, змінити життя українців можуть тільки вони самі і тільки спільно.
Якісь, очевидно, повинні бути розроблені та, мабуть, і розробляються дуже специфічні програми, ну, там, виховні чи якісь освітні, чи загалом якісь соціального спрямування. Але я думаю, що їхня ефективність може залишатися відносно низькою без, так би мовити, якісних змін в загалом в суспільстві, в суспільному житті, без того, що, умовно кажучи, можна було б назвати ну, таким от великим модернізаційним проектом для України.
Жодна країна світу не може сміливо заявити: у нас абсолютна рівність чоловіків та жінок. Інше питання, яка з держав прагне цього? Європейські фахівці в один голос заявляють, у порівнянні з іншими саме скандинавські країни досягли певного успіху. Боротися за права жінки у Швеції почали насамперед у політиці.
We got the voting right for women in nineteen twenty-one, which was really early, but since then, a lot of women and men have fought for the equal rights of men and women in Sweden, and it's not over yet.
У нас жінки отримали право голосувати не так давно, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І досі вони не мають абсолютної рівності. Бо, приміром, досі де-не-де отримують менше грошей за ту ж роботу, яку виконують чоловіки.
We don't, women and men are not paid the same amount for the same jobs, and that's something that we're really working on.
І ми з цим боремося багато років. Але в нашій країні розуміють, рівність не встановлюється за один день.
And yeah, we, we need to see it as a process. I think it's important
Зараз Швеція – одна з найбільш розвинених країн світу. Успіху сприяли багато факторів. Але найголовнішим було, вважають експерти, вхід жінок до влади.
И во всех странах мира, там, где в парламенте, например, более тридцати процентов женщин, лучше решаются социальные вопросы, то есть именно вопросы, направленные на улучшение жизни, непосредственно жизни каждого человека. И, и это факт.
Як жінки домоглися своєї присутності у політиці? По-перше, це квотування, тобто чітко визначена кількість місць для них у парламенті.
I think that it's so important is in a representative democracy, that says it all.
Влада повинна презентувати весь народ.
You have to represent the entire population.
Якщо в парламенті будуть тільки чоловіки, то вони не зможуть піднімати теми, які важливі для жінок.
That's why it's so important with equality. Um, if we only have men in parliament, then and they won't bring up issues that are important for maybe only women.
І тому зараз жодна партія не може намати у своїх списках жінок, мігрантів чи, приміром, представників сексуальних меншин.
If you have a good representation, that's what makes it.
Інакше партія не представлятиме весь народ. Мешканці західних країн перестали порівнювати в успіхах чоловіків і жінок. Коли хтось зазнає поразки, це жодним чином не пов'язується зі статтю. Успішність жінок там вже оцінили.
And in the previous elections last year, um, we had, um, or no politician in Sweden could say that I'm not a feminist or I'm against feminism, because gender equality were high on the priority list for politicians, and um, all said, said we are feminists.
Під час минулих виборів у Швеції ніхто з кандидатів не міг сказати, що не є феміністом, бо для всіх принцип питання гендерної рівності є на першому місці. І люди це підтримують, бо намагаються досягти рівності і в звичайному повсякденному житті.
They, they meant different things, but they say we are feminists.
Швеція ще не ідеальна країна, але вони на шляху до того, щоб жінок визнавали.
Uh, we will fight for uh, equality between.
Сьогодні можна сказати, Україна йде тим самим шляхом. Молодь прогресивніше ставиться до рівності і розуміє її необхідність. А головним гальмом до встановлення справжньої рівності фахівці називають економічні проблеми.
пятьдесят процентов мужчин высказываются за то, что место женщины в семье, в воспитании детей, в, ну, в обслуживании семьи, ну, быть хранительницей домашнего очага. Это такие. Женщины более в этом плане прогрессивны э, в своих высказываниях. Но здесь уже высказывание зависит от уровня воспитания, от возраста. У нас еще сохранилось патриархатное сознание.
And